двадцять четвертого травня тисяча вісімсот вісімдесят першого року народився видатний український лікар Олександр Богомолець. Медицину він вивчав в університеті Одеси. Пізніше працював у найкращих клініках й університетах Франції та Німеччини. У віці двадцяти восьми років став доктором медицини. Найвідоміша його праця – «Короткий курс патологічної фізіології». Це був перший підручник в історії медицини з патофізіології. Згодом він написав ще чотири томи. тисяча дев'ятсот тридцятого року вчений став президентом Національної академії наук України і очолював наукову організацію до кінця життя. двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року відбувся перший пісенний конкурс Євробачення. Його метою було об'єднати нації у нелегкий повоєнний час. За перше місце у швейцарському Лугано змагалися представники семи країн – Франції, Ф Р Н, Італії, Люксембурга, Бельгії, Нідерландів та Швейцарії. Кожна з країн представляла по дві пісні. Перемогу здобула швейцарка Ліз Асія.